Доброго дня, любі малята! Початок весни – це час, коли потрібно бути дуже уважними до свого здоров'я. І сьогодні ми з вами дізнаємось, відварами з яких лікарських рослин можна лікуватися від застуди. У березні погода дуже примхлива. Зараз на вулиці тепло, яскраво світить сонечко, і ми всі роздягаємось. Але через деякий час вже щипає морозець. Як наслідок таких перепадів температури – застуда. Ти лежиш у ліжку та чекаєш на лікаря. В наш час лікарські рослини широко використовують у медицині. Сушені трави для приготування лікувальних чаїв, настоянки, мікстури. Природа України надзвичайно багата на цілющі рослини. Їх можна знайти усюди – у лісі, на полі, біля оселі, навіть не здогадуючись, що під ногами справжній скарб, здатний дарувати людині здоров'я. А чай з яких лікарських рослин допоможе нам вилікуватися від застуди? Жовта серединка, білі пелюстинки. Будуть діти пити з чашки дуже смачний чай з ромашки. Ромашка дуже поширена рослина. Зростає на пустирях, по узбіччях доріг, у садах, на городах, у посівах зернових культур, по луках і пасовищах. Для лікування використовують квіткові кошики. Чай з ромашки допомагає при застуді, використовується для лікування бронхітів та ангін. Біля хати килимок із рожевих квіточок. Пригощу родину всю смачним чаєм з чебрецю. Чебрець – невибаглива світлолюбна рослина, погано витримує сильні морози. Її можна зустріти у лісах, на луках, в садах, на городах. Чебрець допомагає при грипі, застуді і нежиті, кашлі, бронхіті, захворюваннях легенів. Золотаві діточки обліпили гілочки. Будемо собі на втіху ми вживати Обліпиху. Ця рослина невибаглива до умов зростання, утворює суцільні густі колючі зарості. Для лікування кашлю сік обліпихи змішують з медом. Обліпиховий чай зміцнює імунітет і допомагає при застуді, бо в цій рослині величезна кількість вітаміну С. Що за ягідка гарненька, солоденька і кругленька, від застуди і ангіни допоможе всім малина. Вона росте у підлісках, на галявинах, вирубках, часто утворює суцільні зарості. Малину вживають при грипі, застуді, кашлі та ангіні. Завдяки саліциловій кислоті, що міститься в ній, ця рослина сильний потогінний та жарознижувальний засіб. Певно, бачили ви, дітки, ці весняні жовті квітки. Тільки-но мороз вщуха, цвіте мати й мачуха. Ця рослина росте на берегах річок і струмків, біля доріг, на обривах і схилах, на луках і пустирях. Мати й мачуху використовують для лікування захворювань дихальних шляхів. Вона позбавляє від кашлю, бореться з вірусами, допомагає при бронхіті, грипі, пневмонії. Ну що ж, любі малята, тепер ви знаєте, якими лікарськими рослинами можна лікуватися від застуди навесні. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!